Ознака пастка. Ти найкраще, що зі мною траплялося. Це занадто. Голодна на ці слова, емоції. Потрібно на це звертати увагу. Аб'юзер ж видніє. Богиня нічого не нужненья. Бережіть свою психіку. І лікувати свою кукушечку потім вам. Шокуюча правда про токсичні стосунки. Привіт! Вітаю тебе на каналі ProСтосунки з Іриною Савчук. І з тобою я, менторка зі стосунків, психологиня Ірина Савчук. І сьогодні у нас дуже крута рубрика «Шокуюча правда». І сьогодні ми поговоримо про шокуюча правда про токсичні стосунки, а саме про те, як їх розпізнати і які начебто не дуже зрозумілі на початку спілкування ознаки можуть бути ознаками саме токсичних стосунків. Я сподіваюся, що саме зараз ти ставиш лайк цьому відео, підписуєшся на мій канал, тому що ми поїхали розбиратися саме в цих ранніх сигналах токсичних стосунків. І я вам хочу сказати одну із шокуючих правд, що токсичні стосунки ніколи не починаються як токсичні. Це дуже рідко, коли просто все з самого початку несеться в прірву. Вони починаються з магнітного тяжіння, з дрібних тривожних дзвіночків, які ми не навчені помічати у вирі активного життя, у вирі великої кількості відео, соцмереж, інформації, яка заповнює твій мозок, і ти просто-напросто не можеш розпізнати нічого іншого, окрім переварювання інформації, яка в нього потрапляє. Перше, ознака пастка – надмірна ідеалізація у перші дні. Тобто, коли ви тільки зустрілись, коли ви переписуєте ще, або, можливо, кому пощастило, навіть зідзвонилися, ти там щось про себе сказала, а він починає розказувати, що, Боже, яка ти класна, ти просто неймовірна, або по фото ти неймовірна, і от все, все, все в такому степені мови над, та, ти просто супер. Ну, наприклад, із цієї історії фраза «ти найкраще, що зі мною траплялося». Так, у вас ще насправді нічого не було. Інколи від чоловіка, який тебе дуже кохає, в шлюбі і в стосунках з тобою дуже довго, таку фразу <laughs> ніколи не почуєш, а тут тобі бахи в перші дні. А коли ти до цього давно не була в стосунках або була в токсичних стосунках і дуже сильно голодна на ці слова, емоції і нарцисичну таку потребу, щоб тобою захоплювалися, а вже ж це дуже сильно підкупає. Особливо у перші дні, і навіть, я вам, дівчата, скажу, у перші тижні це занадто. І це повинно вас дуже сильно насторожити, і я сподіваюся, що усі, хто прослухає це відео, запам'ятають собі це як від Іри знак, що потрібно на це звертати увагу.
Запрошую тебе на курс «Архітектура щасливих стосунків». Це варте твоєї уваги, якщо ти хочеш побудувати насправді щасливі стосунки. Тому що там ми будемо розглядати 7 важливих етапів, які потрібно обов'язково врахувати до того, як йти знайомитися з чоловіками.
Чекаю на тебе на цьому курсі. Обов'язково приєднуйся за посиланням під цим відео.
Далі дуже неоднозначна ознака пастка – жарти на межі з образою, жарти або перевірка твоїх кордонів жартами з образами. Та? Ой, ти така ранима, ой, ти така чуттєва, та ти що, психо. Тобто розумієте, що психована. Да? Чекаю на ваші думки в коментарях. Давайте подумаємо. Фраза «Ой, ти така ранима». Ну от реально, це що, образа? Чи це, можливо, оцінка твоєї емоціональної сфери або твоєї емоційності, яку чоловік так показує? От подумайте. Ви, до речі, подумайте, якого роду фрази із розряду тестування гумором ви чули. В мене, наприклад, я була багато років білявкою, але я не можу бути платиновою білявкою, я можу бути такою солом'яною білявкою, тому що платиновий в мене виходить в зелений. <laughs> Мій колишній завжди мене, коли я приходила з салону з гарною зачіскою, він завжди казав «жовта голова», ой, жовта голова або мандаринка. Ну і що мандаринка хоч не така бідна, але, дівчат, ну типа, ти думаєш, от як сприймати? Тобі не кажуть після салону, що ти класно виглядаєш, да? Але от тебе не прямо ображають. Тому що, ну, типа, в этом мире могут существовать только платиновые блондинки, но никак не желтые. Аб'юзеру ж виднее, знаєте. Тому якщо вам начебто жарт здається образливий, то це значить вам не здається. Подумайте про це дуже добре. А якщо ви ще досі не знайомі з моїм курсом про сепарацію, обов'язково перейдіть за посиланням під цим відео, тому що саме зараз проходить єдиний запуск у цьому році. І це курс не про сепарацію від батьків, це курс про сепарацію від ваших нещасливих сценаріїв, про сепарацію від толерантності до токсичних стосунків. І насправді про те, що ви нарешті зможете познайомитись з собою. Тому не пропустіть в цьому році цей курс, він вартий вашої уваги для того, щоб змінити своє життя на краще. Дуже цікава ознака пастка, її вже багато хто знає, про неї дуже багато говорять в мережі. Це такі змішані сигнали, їх називають ще гойдалки, називають холодно-жарко. Ну, тобто з різних джерел можна почути різну назву саме цієї ознаки. Тобто, по-простому, це коли чоловік то зникає, то з'являється. Коли чоловік то тебе ображає такими жартами, то тобі співає дифірамби, що ти лучше, що з ним случилось на этой планеті Земля. Якщо у вас немає стабільності, це велика ознака пастка. Тобто, якщо він з'являється, зникає, холодно, жарко, добрий, злий, і оці всі такі качельні емоції, це буде прямо розкачувати вашу психіку. Я дуже прошу, прямо отут, такими величезними буквами, бережіть свою психіку.
Не йдіть в спілкування з людьми, які посилають вам подвійні ознаки. Я вас дуже прошу. Тому що це буде розхитувати вас і лікувати свою кукушечку потім вам. Дуже цікава ознака пастка, яка може спочатку не видаватися ознакою, але дівчатки, зараз мене, так сказати, жду оплески в коментарях. <laughs> Образ жертви. Знаєте, такий чоловік, який жаліється на те, що його всі кидали, на те, що він такий бідний нещасний, от не будь як вони, але ну, це ще не така часта ознака, а найулюбленіша моя, дівчатки, це ти не така меркантильна, як усі жінки. Ну, давайте <laughs> одразу розберемося. А що ж значить, ти не така меркантильна, як усі жінки? Насправді, багато жінок не розуміють підтекст цієї дуже шкідливої фрази, тому що, по-перше, чоловік не готовий взагалі ніяк проявлятися матеріально в твою сторону. На початку це і не треба, поки ви не обрали один одного, але ж розумійте, дивіться, що це вселяє в вас. Тобто, типу, всі там дівчатки меркантильні, а ти, ну, просто богиня, которой ничего не нужно. Богиня ничего не нужненья. <laughs> І якщо такий чоловік тебе обирає, і ти думаєш, ну нарешті мене хоч хтось обрав, а він ще може бути, до речі, дуже забезпечений, в нього можуть бути гроші, там все окей, типу, в цьому плані. Ти будеш увесь шлях ваших стосунків боятися в нього щось попросити, тому що ти ж не меркантильна бляха-муха. Це призводить до того, що якщо ти не впевнена в собі, наприклад, і хочеш, щоб тебе обрали хоч на будь-яких умовах, то ти підписуєшся на те, що на тобі завжди будуть економити, в тебе не будуть вкладатися, тому що ти ніхрена не меркантильна і деньги тобі не нужны. Ти з ним тільки із-за їди. Все. Ну, це, типу, був жарт. Ну і дуже важлива остання ознака пастка, яку ми сьогодні розглянемо, це потерпи ще трошки. Особливо дуже, до речі, популярна ця фраза в стосунках на трьох, там, де є коханка, дружина і чоловік, який ніколи не йде від дружини. Але ну, ми такі навіть не розглядаємо, тому що ви прекрасно знаєте, що я проти таких стосунків. І якщо у вас є змога не обирати одруженого чоловіка, то не обирайте одруженого чоловіка. Трохи потерпіти про будь-що, з'їхатись разом, зробити пропозицію там, і так далі, і так далі. І це трохи триває місяцями, а потім це може переливатися в роки, тому що йому так зручно, і він не збирається ніяк це змінювати. Якщо ви чуєте в свою сторону прохання трохи потерпіти, щось вам купити, зробити пропозицію, змінити якось ваш статус і так далі, завжди майте чіткий конкретний срок, дату, коли це зміниться. Все. Це єдиний варіант убезпечити вашу психіку від невизначеності, яка насправді призводить до того, що ви у психотерапевта проведете бляха-муха не один сеанс, а інколи навіть і не 10. Тому будьте дуже уважні, прискіпливі до вибору партнера, партнерки. Неважливо, ці ознаки можуть спокійно лягати і на жінок для чоловіків. Ми користуємося плюс-мінус одними і тими ж техніками, які не усвідомлюємо. Не ігноруйте свої відчуття поряд з такими людьми. Не чекайте, коли стане гірше.
Поставте собі запитання в цих стосунках. Я зараз в спокої чи в напрузі? Я вам так скажу, напруги в стосунках бути не повинно. Якщо у вас є якась конфліктна ситуація, яка вирішується просто діалогом і тим, що ви знаходите загальний знаменник, цього достатньо, у вас не повинно бути постійної напруги. Тому що ця напруга призведе до того, що ви будете втрачати своє психічне здоров'я. Тому, якщо ти втомилася потрапляти на тих чоловіків, пора змінити не чоловіків, а свою чутливість до сигналів. Свою чутливість до того, що насправді, якщо ви проаналізуєте будь-які свої токсичні стосунки, повірте, а я свої аналізувала вже <laughs> неодноразово, ти зрозумієш, що насправді, бляха, ну все було понятно ще в самому началі. Але інколи цей досвід нам треба пройти для того, щоб все зрозуміти на власній шкурі. Я вас запрошую слідкувати обов'язково за всіма моїми соцмережами, на які ви можете підписатись. Під цим відео є всі посилання, тому що за місяць я запущу серію вебінарів, які називаються «Не ведись на слова». Ми будемо розшифровувати чоловічу мову, і більше ти не будеш вірити просто в обгортку, яку він тобі намагається показати. Ти будеш чітко розуміти суть. А завдяки цьому вебінару ти ще навчишся розуміти не тільки суть чоловічих слів, а в принципі суть слів, суть фраз, психологію слів, стратегії людей, які вони хочуть внести там в твоє життя або преслідують в своєму житті, кажучи тобі ці слова. І себе ти також почнеш розуміти набагато краще, тому що ти ж будеш аналізувати на інших і розуміти, що є в тобі. Це дуже круто працює, тому що від твоїх слів залежить дуже багато того, що відбувається далі у твоєму житті. Зараз ще немає анонсу, але я говорю заздалегідь, тому що хочу якомога більшій кількості аудиторії донести інформацію про те, що це важливо. А також, якщо ти не вмієш обирати чоловіків, пам'ятай, що постійно в доступі в мене є курс «Архітектура щасливих стосунків». Це прев'ю до мого великого просто марафону, на якому є розширений величезний об'єм інформації і вебінарів, який дає змогу зрозуміти покроково шлях від першого побачення до обручки. Архітектура щасливих стосунків – це прев'ю, курс маленький, а просто марафон – це вже великий курс. І от якщо ти заходиш на архітектуру, ти розумієш, про що марафон, і далі можеш спокійно в нього перейти. Це варто твоєї уваги, тому що саме цей курс допомагає дуже багатьом жінкам зрозуміти покроково суть шляху і суть спілкування так, щоб не заводити себе в токсичні стосунки, а йти і обирати психологічно зрілих чоловіків. Я вас обіймаю. Ще раз з вами була Ірина Савчук, менторка зі стосунків, психологиня, людина, яка, на жаль, знає про токсичні стосунки не з книжок, а з власного життя. Підписуйся на мій канал для того, щоб не пропустити наступні цікаві відео.